Вітаю всіх! Сьогодні покажу вам кактусят з насіння. Цим красунчикам 3 роки. Ростуть вони у мене не сильно активно, висаджені в лечузу, стоять під лампами та під сонечком. А цим малюкам 1 рік. Важко пережили зиму, але більшість залишилась. Вже колючками один одного шпигають. Настав час пересадки. Старших давно вже треба було пересадити, вони тоді активніше починають рости. На багатьох з них видно звуження посередині. Це на них напали шкідники. Я з переляку оприскала флорістіном, а це доволі сильний засіб. Декілька штук не пережили такого стресу, а от інші вилікувались і почали гарненько рости. Взагалі, думала, загинуть більше, бо вони були такими манюнями, що навіть голки ще м'які були. Але вибір був або терміново оприскати тим, що є, або їх з'їдять, поки я буду розбиратися та шукати препарати. На щастя, вибір був зроблений правильний, так би мовити, вгадала. Але не раджу такі експерименти. Був ризик того, що на шкідників не подіяв би флорістін, і ще більший ризик, що вони просто згорять під сильною дією засобу. Але і такий досвід теж досвід. Насіння я купляла, як завжди, в Епіцентрі. Там продається в пакетику суміш насінин різних кактусів. Назв я їх зовсім не знаю, тому якщо когось впізнали, напишіть, будь ласка, в коментарях. А то шукати назви кактусів в інтернеті – це квест вищого рівня. Сію в універсальний або для кактусів субстрат з перлітом. Роблю тепличку. Насінинки дуже швидко сходять. Вже через 2-3 дні є перші сходи кактусят. Через місяць потихеньку знімаю тепличку, а через 2 пікірую в лечузу. І все. Далі поливаю як звичайні кактуси і раз на півроку пересаджую. Вони тоді як вкоріняться, швидко починають рости. Корінчики, як на мене, доволі гарні. Поливаю їх повним проливом, коли субстрат повністю просохне.
Одразу після пересадки кактуси та будь-які сукуленти краще не ставити на прямі сонячні промені. Треба дочекатись, коли вони вкоріняться і продовжать рости. Висаджую кактусят у лечузу по окремим горщикам, але деяких зовсім маленьких по два у горщик. Вирощувати кактуси з насіння – це дуже цікаве заняття. Думаю взяти насіння якихось конкретних видів і спробувати проростити їх. Зазвичай пророщую взимку, коли всі рослинки у стані спокою і чіпати їх не можна, тому всю увагу отримують сіянці. Хоча у теплу пору року, звичайно, проростають набагато краще. Але це мій свідомий вибір. І ось вони. А це однорічні малюки. У них місця багато, тому поливати їх буду обмежено, щоб не було надлишку вологи. Підписуйтесь, коментуйте та заходьте на сторінку Інстаграм. Дякую за увагу! До зустрічі!